Хочу вам розповісти про тварин. Е, Ну, у нас є собачка, померанський шпиц. Була така ситуація, що вона вибігла на вулицю і побігла десь гуляти. Ми не могли її знайти. Почали шукати, кинулися, об'їздили багато місцевості, не могли знайти. Потім приходять е, сусіди, показують фото, кажуть: "Це ваша собака?" Кажемо: "Так". А вони кажуть: "Ну, ваша собака знаходиться в притулку". Е, Ну, це був для нас шок. Ну, нам сказали адресу, куди потрібно їхати. Ми приїхали в притулок. Ну, собака знаходилася, ну, може, години три там. Е, Приїхали, сказали, яка собака, де вона жила. Нам виносять нашого Аполлона. Зачуханого, зажуханого. Дали нам е, чек оплатити тридцять євро. І все, ми забрали його додому. Так що потрібно в Нідерландах дивитися за своїми улюбленцями.